Щось завжди хотілося допомогти маленьким діткам, але так по молодості не, не, не змогли, а трошки вже в такому зрілому віці дітки наші рідні відійшли від нас, нам. Ми задумались над цим, що треба комусь віддавати свою любов, ласку, тепло. І от вирішили створити дитячий будинок сімейного типу. Велика різниця у дітках, як дітки приходять після інтернатного закладу, і в нас були випадки, як після патрона... з патронатних сімей приходили дітки. Це зовсім інші діти. Вони більш розкованіші, такі вони, знаєте, вже все. І так як вони прийшли від мами і тати, тільки патронатна сім'я це тимчасово в них був, вони прийшли вже, ну, не знаю, вони, вони мені всім кращі, вони щось научені з сім'ї приходять. А з, приходять із будинку, з будинку дитини ми брали дівчинку, яка в перший день запитала, не знала, що таке сахар, що таке сіль. Дитині було п'ять з половиною років.